Так, Андрій, привіт, привіт.
Привіт, привіт, Антон.
Так, зразу задам питання тобі перше. Яких тобі результатів вдалося досягнути буквально менше, ніж за 2 тижні? От розкажи.
2 місяці, менше як 2 місяці.
Так, менше як 2 місяці.
Так, по результатах, якщо взяти по вазі, мінус 8 кг, мінус 10-12 сантиметрів це в талія, і 10 сантиметрів ноги. Але так як ти не раз говорив, що тут головне не вага, а, ну, типу, об'єми, так? Але в мене вдалося досягти дуже хороших результатів, я вважаю, за 2 місяці. Але це не зовсім історія про кілограми, це історія про перемогу над своїми звичками. Бо, знову ж таки, так як я буду дуже багато зараз проводити паралелі занять собою і з бізнесом, це так як в бізнесі ціль не гроші, так само і тут ціль була, спочатку, признаюсь, була ціль кілограми, але потім я зрозумів, що тут трошки не про те. Так само і в бізнесі, якщо ти ставиш собі ціль гроші, це не завжди виходить, тому що це вже трошки інша історія. Тому результатом я дуже задоволений. Те, що я задоволений, це не значить, що це кінець роботи, оскільки я для себе зрозумів, що це тільки насправді початок. І 2 місяці це тільки, так як, знаєш, авто, це щоб набрала температуру, да, робочу. Тобто ми тільки набрали робочу температуру, все далі продовжується, будемо продовжувати, ми сплануємо собі формат роботи надалі. І в мене ціль по часу це десь рік. Рік я собі ставлю за мету, що я думаю, за рік часу це вже буде зовсім інша історія. Знову ж таки, історія не про кілограми, а історія, що помінялася тут.
Це буде інша людина.
Да. Інша людина, яка, ну, це вже я змінився, знову ж таки, не тільки зовнішньо. Тому далі, знаєш, ти як запалюєшся, і тобі хочеться чогось більшого. Але, знову ж таки, не схуднути там до 50, а просто це процес.
А потім набрати, схуднути до 50, а потім набрати 120, да?
Власне, це, знаєш, так як ти запалюєшся цим процесом, і тобі сам цікавий шлях. Бо це насправді, я паралельно ще там зараз задіяний там в ремонтах, і це просто процес. Оце спочатку ти робиш демонтаж, а потім будуєш нове. Ми демонтаж зробили, а зараз у нас починається будівництво.
Бачиш, висновки дуже класні, класні паралелі, мені нічого додати. Я тільки можу тобі задати питання, а що все почалось і який був той золотий момент, коли ти вирішив, що треба змінюватись?
Дивися, Почалося, насправді, не можу сказати, як була якась точка, тому що це все те, що я хотів змінитися, почалося років 3 тому, але дійшов я тільки зараз. Тут мені особливо сподобалося, коли я тільки з тобою почав переписку. До речі, хочу сказати, що ми з тобою не перший раз працюємо. Це вже наш буде третій раз. Особливо сподобалося цей раз, коли ти написав, чи я готовий. І після, от я не дивився переписку, але просто можна буде глянути. Від того часу, коли ти запитав готовий, до того, поки ми почали, пройшло, певно, місяць-півтора. Тому на той час я ще дійсно був не готовий. І це дуже важливо, знову ж таки, в бізнесі, в будівництві, чи ти готовий почати, тому що тобі страшно, бо це нове, не дивлячись на те, що ти хочеш змін, але перш за все готовність і перші кроки. Ми почали нашу роботу, якщо ти пригадуєш, ми почали, потім в мене були якісь там свята, ювілеї, і це було дуже важко займатися, харчуватися, і разом з тим треба було послідкувати. Але я дуже радий, що ми тоді почали, тому що якби я це відкладав потім, потім, то ми би цього не почали. І дуже важливо ще те, що не просто було, тому що це вже була середина літа. І я розумію, що чим далі відтягувати до осені, це холод. В моєму випадку на холод організм автоматично запасається, і це було дуже важко почати, але ми почали. І досягли тих результатів, про що я казав вище.
Так.
Головне почати, головне бути готовим. От, власне, мені дуже сподобалось твоє питання про готовність.
Так, я особливо задаю їх це питання всім, хто хоче почати. Бо якщо бачу, людина сумнівається, я кажу, почекайте з цією думкою, хай пройде час. Бо якщо будете готові, то будуть класні зміни. Класно підкреслив і підсвітив. А от скажи мені, як ти відчувався до початку роботи по енергії, самопочутті, здоров'ю, впевненості і зараз?
Супер, це класне питання. Знову ж таки, я собі веду щоденник, такий відеозвіт короткі собі в групу собі зробив, назвав її «Щоденник спортсмена», якби це голосно не звучало. І, знаєш, тут я собі потім зроблю таке відео, між перше, друге, я так змонтую. Дуже цікаво прослідковувалася зміна, там дуже чітко видно зміни мої зовнішньо, внутрішні зміни, оскільки мене була задача, якщо ти пам'ятаєш, теж я хотів знайти той стержень, ту енергію, яка би рухала мною от, щодня щось робити. Да? Не дивлячись на те, що я тато двох дітей, вже як півроку не виспаний, але я дуже побачив результат після останньої поїздки в Одесу, їздив в дорогу, да? Я думаю, щось, ну, я налаштувався на те, що мені буде важко, що я буду засинати, але потім я поняв, що в мене енергія є. Ми приїхали в 10 вечора додому, І я розумію, що я зараз навіть машину розберу, всі речі, не хочу на завтра, і я ще можу. Як раніше я просто йшов спати собі, ну, типу, воно мені не горить, я все розібрав і такий розумію, так, не поняв, що зі мною сталося. Блін, і я зрозумів, що це дійсно показник того, ну, це результати оцих всіх щоденних малесеньких кроків, які от, власне, призвели до того, що енергії в мене побільшало. Разом з тим я приходжу додому після там, ну, там насиченого дня, я не завалююсь там лежати, мені такого немає, що там щось займаюся, роблю разом з тим в день, бо ми літом почали працювати, замітив, що я менше став потіти і менше після обіду виснаження. Тобто після обіду вже такий рівень енергії зазвичай падав і вже тобі там не сильно хотілося щось робити. Так як я самозайнята людина, від моєї продуктивності залежать результати якоїсь роботи. Тобто в мене нема такого, що типу я не працюю і все одно там все працює. Да? Від того залежить, як наскільки я енергійно працюю, результати тої чи іншої роботи. Разом з тим, повторюсь, з дітьми, знову ж таки, не просто маленькі діти, але зрозумів, що я став витриваліший. Всі ті кроки дали результат того, що я зараз маю, що я рухаюся, що я плюс поїхав зараз на навчання. Це знову ж таки, це ті самі заняття. І я поняв, що по принципу, як скласти меню і робити ті кроки, які приносять результат, можна транслювати в бізнес, тому що бізнес – це те саме заняття. Бо все починається, за себе буду говорити, все почалося з внутрішніх змін, які транслюються на роботу, на відносини в сім'ї, на бізнес. Я, можливо, там буду заганятися, відходити від теми, але ну, типу, бо є що розказати насправді.
Ні, все добре, все добре.
Є що розказати.
Правильно ти підкреслив, бачиш, ти все це поєднав, наскільки це важливо, і ти наголошуєш на внутрішніх змінах, які переросли в зовнішні зміни, і ці зовнішні зміни ти почав харчування, тримати режим, фотозвіти, дисципліна, тренування. Тобто ти на тренуваннях вийшов на певний рівень вже, на харчуваннях, ти навіть взяв участь у змаганнях, вже десятку пробіг. Да, початок, але вже пробіг вже круто, і це все відображається на твоїй іншій стороні, ти більше стаєш впевнений в собі, віриш в себе, і дивись, тебе там вже пішов на навчання, те, і ти зовсім інша людина по енергетиці, як було там навіть 2 місяці всього-навсього назад. А знаєш, що я тобі хочу ще запитати? От ти точно скажеш, ти це знаєш, що для тебе стало найголовнішим у моїй методиці? І чим, можливо, вона відрізнялася від чогось іншого, що ти колись пробував?
Дивись, знову ж таки, так як ми працюємо не перший раз, коли вперше ми з тобою почали працювати, у мене результат був за місяць значний. Це я просто вдома займався, це, по-моєму, період ковіду був.
Методика, знаєш, я хочу сказати про те, що якби хто б не говорив, хто не давав інтерв'ю, чарівної таблетки немає. Це командна робота, це робота тебе як тренера і мене як людини, знову ж таки, вертаючись до попереднього питання, яка готова щось робити, щось мінятися. Тому що говорити можна багато, можна показати фотку до після, але насправді тут важливо це, власне, цей тандем. Бо методика, знаєш, мені дуже сподобалося те, що як ми в 19-му році чи 20-му почали, що ми склали меню з того, що я люблю їсти, що я їм повсякдень. Це дуже важливо, тому що от я, як, власне, мамі розказував, кажу: мам, дивись, от в мене є результат. Я, до речі, я тобі розказував, що я хотів би, щоб вона почала, потім я знав, що це так не працює, я покажу їй результат. Ну, це про готовність, а я потім покажу результат. Вона все одно ще не готова, це нормально. Поки що я її не добив. Дивись, вона, типу, вона сразу асоціація з тим, що, типу, треба буде щось купляти таке, що ти не їсиш. Ні, це не так.
Жартицю.
Я кажу, дивись, я їм оце, все те, що я їв, просто воно мене гармонійно поєднано, чи як це сказати, да?
М'ясо жартицю.
Збився питання по... методика, да? Знову ж таки, вернуся, що це робота в команді. Це, власне, є методика, що ми один одного почули, ми один одного чуємо. Тому в мене був перший результат. На другий раз, коли ми минулого року почали працювати, я не готовий був харчуватися. Я боявся відкрити меню, тому що думаю, блін, мені придеться щось там самому чи дружину напрягати, я би не хотів. На цей раз зовсім інша історія. Я поняв, що я можу, я все собі сам готую, я нікого не напрягаю, ні від кого не залежний, бо це знову ж таки, знаєш, коли я перші рази почав готувати, я от приходжу з тренування, і я думав, що я буду не встигати, але насправді час – це така штука, от незрозуміло, його буває дуже мало, дуже багато, але якщо все робити, точніше робити те, що треба, ти будеш все встигати. Це так само, як з меню, просто їж і роби те, що треба. Все, лишнього не роби, не втрачай фокус. Тому, знову ж таки, вертаючись про методику, не знаю, я не скажу, що вона в тебе особлива, вона просто в тебе робоча. Все, ну, все просто. Вона мені підійшла. З попередніх разів я ніколи там, один раз ходив до тренера в зал. Не буду казати, що типу, він якийсь поганий, він там в своїй мірі. Він такий, який він є, але, певно, ми не зійшлися. Я займався, ну, до речі, в зал я дуже не люблю ходити. Для мене, певно, як я себе інколи так собі думаю, що я людина масштабу, то мені в залі тісно, і я люблю займатися на вулиці. Ну, можливо, це оправдання, але це так, зал не дуже люблю.
Я тебе розумію.
Але для занять вже, ну, типу, я вже напрацював щось, то я думаю, як на зиму будемо йти, то я думаю, з цим справлюся. Методика була, ми просто займалися. Хотіли прописати меню, але не прописали. Але все зводиться до того, що я ще не був готовий. Це так, як, знову ж таки, так як в бізнесі. Чи ти готовий заробити 100 тисяч доларів, чи ти ще не готовий? Тому що з цим треба вміти справлятися. А в мене така штука була, знаєш, я типу розумів, що я можу, але я ще не був готовий, що я отак можу, настільки можу. Бо, знаєш, я типу і хотів гарно виглядати, але я типу думав, а що я з цим буду робити? Так само, ну, так само і в бізнесі. Ну, насправді була, я собі так, от в мене є відео, я собі записував, записую, і думаю, ну, типу, я скину, а і що, ну, типу. Це, ну, така була така зворотня сторона того, що ти вроді ти хочеш, але ти цього ще не готовий, ти цього боїшся.
Не готовий прийняти.
Да.
Бачиш як. Але незважаючи на це, тобі вже багато що вдалося. І впевнений, що на шляху були такі моменти, коли хотілося здатися. От можеш розказати якийсь такий момент, і що тобі допомогло не здатися?
Да, звичайно, ці всі етапи, шляхи я проходив, як ми з тобою говорили на зізвонах, що типу перший тиждень якоїсь ейфорії, там тебе получилось, там все класно, потім проходить 2 тижні, ти вроді результату не бачиш, думаю, на що воно мені все? Насправді, от так, щоб точно сказати, що мені не дало здатися, я, навірно, не можу, бо я себе, знаєш, перші були моменти, коли я себе заставляв іти, були моменти, коли я хотів, щоб скоріше ранок був, щоб піти займатися. Але в результаті я, типу, якби, знаєш, зайняв позицію вичікування, типу, розслабився, відпустився і просто ходив, займався, як мінімум, якщо це було про заставляння, то я думаю, так, треба себе заставити, бо поки тепло займатися. Потім це я зрозумів, що це війде в звичку. Як, знову ж таки, так як в бізнесі, взлет і падіння, без цього ніяк. Оця крива, так би мовити, є шляхом, який от веде тебе до кінцевої цілі. Був момент такий, знаєш, що я думаю, ну, досягну я цілі, а далі що? Бо, знаєш, теж в мене була історія, типу, тебе там готувався до якоїсь події, а потім подія сталася, і я зранку встаю, це були хрестини моєї доці.
Мгм.
Це, ну, не те, що, знаєш, я там, це щось було грандіозне, але я просто на другий день встав, думаю, а далі що? Що я далі маю робити? Тобто я, знаєш, став як будто без цілі. І тут я собі зрозумів, що це не треба ставити, обмежуватися в часі, а це треба просто зробити як щоденні такі справи, без яких, ну, типу, нема твого якого, ну, нема твоєї буденності.
І коли вже перший був результат, там пройшов місяць, я зрозумів, що я можу, що в мене виходить. А я думаю, якщо я тут зробив, справився, значить я можу справитися там в бізнесі, в особистих відносинах, у відносинах з дітьми. Тому що потім я собі думаю, ці всі сфери поділити і скласти своє меню, і прописати якісь вправи, і там теж напрацьовувати. Перш за все, кажу, почав з себе, і в мене тут вийшло. Це так, як, знаєш, як в бізнесі, ти буває там чекаєш, що хтось тебе повірить, там підтримає. Ні, це все для аматорів. Ми вже такі трошки, знаєш, спеціалісти, і я розумію, що поки ти сам в себе не повіриш, ніхто тебе не повірить. Тільки ти сам собі підтримка, мотиватор, там, наставник, коуч, як хочеш називай. Але до цього треба дорости. І як тільки в тебе починається перший успіх в бізнесі, тоді ти розумієш, що типа, да, так можна було, але перед цим були випробування, чи ти знову ж таки готовий. Все зводиться до того, чи ти готовий. Так само і тут. Я пройшов ці всі етапи, я зрозумів, що я готовий, що я хочу, і рухався далі. Не здавався.
Так, бачиш, то в основному ти розказував про дисципліну, якщо взяти, підсумувати, і про те, що на дистанції ми дивимося результат. Якщо один раз щось не вдалося, нічого страшного, йдемо, продовжуємо далі, бо головне систематичність, ти її дотримався, ти її робив, і вуаля, ніяких секретів, систематично робив і отримав крутий результат.
Да.
Тобто те, що підходило тобі, ти просто брав і робив. І це дуже класно, і це, в принципі, дає тобі зараз таку можливість от порекомендувати людям хоча б якусь одну, три рекомендації, з чого почати. Якщо десь здалися, як відновитися? От ти як пройшов вже частинку свого шляху, дай рекомендацію людям.
Знаєш, я зазвичай, коли просять щось порадити, я завжди казав, що я ще, певно, не маю морального права радити, але виходячи з того, що в мене вийшло, і проводячи знову ж паралелі там в роботі, тут перше, це, звичайно, бути готовим. Ти так і продовжуєш задавати ці питання, тому що це дуже важливо. Друге, почати. Бо в будь-якому випадку, знаєш, я завжди колись пам'ятаю, бесідку хотів поремонтувати вдома в мами, і я щось там не міг добратися до її, поки я просто реально її не розвалив, ну, типу, мав дах поміняти, да, поки не розвалив, тобто це було початком, потім мене просто вибору не було, щоб її доробити. Але хоча я так уникав цієї роботи, бо коли ти щось не хочеш робити, особисто я, то я так це відкладаю, відкладаю і розумію, що це можна взагалі не зробити. Перше, ну, типу, бути готовим, друге, почати, і третє, ну, не здатися, це буде дуже звучати банально, Але не знаю, відповісти собі чесно, для чого це тобі? Ну, типа, для чого? Що ти хочеш цим показати? Тут історія не про кілограми скільки скинути, а що ти хочеш, і чи ти готовий помінятися, і що ти будеш з цим всім робити. Якщо ти будеш знати, для чого, це так само, це як от в бізнесі. Ти от розумієш, ну, для чого ти це робиш? Чи для себе, чи для людей, не знаю. От, власне, для чого це тобі все? Що поміняється, чи ти готовий, ну, так само до змін? Все, ну, якщо в результаті все одно зводиться все до того, чи ти готовий. Все. Все просто, ну, типу, якщо людина не готова, так, знаєш, захочеш — зробиш, не захочеш — знайдеш причину. Все просто аж не цікаво. А рекомендації, знаєш, це, типу, переконати когось теж. Я в роботі нікого не хочу переконувати. Ні, просто що або ви хочете бути не то, що схожим, а хочете щось досягти, робите, не хочете — не робите, все просто. Тут, якби, знаєш, власне, оце є, що значить сила волі. Це так, як от перед тобою стоїть пиво, да? Ніхто тебе його не забирає, а ти от ти можеш, ти, типу, можеш, хоч можеш випити, хоч можеш не пити. Так, от як мені подобається в релігії, є такі, які забороняють категорично, не знаю, яким чином впливають, а є такі, типу, що тобі все дозволено, але ти маєш навчитися контролювати це. Типу, є інструмент, але треба вміти ним користуватися. Так само тілом. І, розумієш, знову ж таки, про те, що я казав, що чи ти готовий таким бути, це, а чи ти готовий користуватися таким тілом? Типу, що ти з ним будеш робити? Ну, от, якось так. Бо в мене є, знаєш, як я колись займався регулярно там до одруження, до дітей, і є з чим порівняти. Я такий, знаєш, оце недавно сестрі скидав результати, кажу, дивись, я реально не думав, що я знову вернуся там в своє тіло, що я собі буду подобатись. І тут ще фішка про впевненість, тому що бачачи результат, ти набагато стаєш впевненіше, ти розумієш, що ти і там, і там можеш досягти, не тільки тут. Впевненість дуже придає. От особисто в мене, коли я от був зараз на навчанні, я зайшов в магазин, і я знаю, що я можу собі нарешті штани купити класні, які мені подобаються. Я рубашку М-ку взяв, типу, да? Не L-ку, XL-ку, а М-ку. Мені я футболку вдів, яку мені сестра подарувала 2 роки тому. Типу, я її зараз вдів. Ну, типу, це круто. Бо це насправді про результат, це про перемогу над собою. Дуже, дуже в теперішній час не просто ментально, але знову ж таки це можна навчитися. Я колись тобі відео записував, Коли, знаєш, можна, я сказав, що можна регулювати свій настрій на день. Ти думаєш, типа, ну від чого він залежить, а він залежить тільки від того, як ти сам собі поставиш. Можна включити десь отут і бути веселим, можна бути невеселим. Як я колись в дитинстві почув і повірив в те, що, знаєш, казали, там не з тої ноги встав, а думав, а з якої треба встати? Я деякий час вставав з двох, а потім зрозумів, що я сам собі регулюю ці всі питання, можу регулювати все. Хочеш, типу, хочеш бути, що ти, ну, світило сонце в тобі навіть в таку похмуру погоду, воно буде світити, але просто що це ти сам собі регулюєш. Але суспільство чи якесь оточення, там, я не знаю, обставини, новини, події дуже на це впливає, і якщо ти цьому піддаєшся, ти просто не твориш свого життя. А я для себе зрозумів, що я хочу бути творцем свого життя, дня, там, ранку, і власне, оці всі через внутрішні зміни, воно проявляється зовнішньо.
Клас. Клас. Ну, вже не буду навіть додавати нічого, так гарно все розказав, по поличках розклав.
Якось так.
От, дуже сподобалося, що дійсно, навіть в кінці ти казав, що от є, знаєш, що ми повинні брати відповідальність за свій вибір, що все можна, але ми повинні причинно-наслідкові зв'язки відстежувати. Так само і в харчуванні, що, виходить, наїлися, не тримаємо режим, повинні змиритися з тим, що відсоток жиру буде великий, живіт великий. Все круто ти сказав, і бачиш, і я надію, що це відео все ж таки допоможе комусь, змотивує і дасть принаймні зрозуміти і задати собі питання, а чи готовий ти до змін? А чи готовий ти до змін? Тому що дійсно Андрій показав готовність і зробив результат. І це, я вважаю, фактично може кожен. Головне тільки задати собі питання, для чого і чи готові. Тому дякую тобі за інтерв'ю, працюємо далі.
Дякую тобі. Да, працюємо далі.
Все, тоді на зв'язку.
На зв'язку. Все, пока.